Всесвіт зоряних війн за майже 50 років свого існування має безліч фільмів, серіалів і супутніх медіапродуктів. Деякі з них стають легендами, а деякі проходять майже непомітно. Яка ж доля міні-серіалу "Обі-Ван Кенобі", що вийшов навесні 2022 року?
Вони йдуть. Не висовуйся. Інакше нам не вижити.
"Обі-Ван Кенобі" – це перший телесеріал франшизи "Зоряних війн", дія якого відбувається між приквелом та оригінальною трилогією, а саме через 10 років після подій фільму "Зоряні війни. Епізод 3. Помста ситхів". Обі-Ван переховується від імперії на планеті Татуїн, де приглядає за маленьким Люком Скайвокером. Утім, невдовзі йому доведеться вирушити у небезпечну подорож, аби знайти та врятувати принцесу Лею, а також зустрітись зі своїм колишнім учнем Дартом Вейдером.
Залиш нас у спокої.
Коли настане час, його треба буде тренувати.
Так само, як тренував його батька.
Команда серіалу "Обі-Ван Кенобі" зустрілася з перешкодами майже одразу. Спочатку планували, що історія цього персонажа буде окремим фільмом і вийде на великі екрани після Хана Соло. Та через комерційний провал стрічки про легендарного космічного авантюриста продюсери вирішили зменшити ризики і перетворити Обі-Вана на міні-серіал. Перший варіант сценарію, над яким працював оскарівський номінант Гусейн Аміні, не сподобався студії, і його відправили на доопрацювання Джобі Гарольду. Від ідеї Аміні мало що залишилося, хіба що сюжетна лінія. Обі-Ван Кенобі переживає психологічну травму, адже розуміє, що саме він, як наставник, виховав майбутнє зло Дарта Вейдера. Певного сум'яття до історії зі сценарієм додало й те, що автор франшизи Джордж Лукас не брав жодної участі у проєкті.
Спочатку мені видавалося, що я ніби зраджую Джорджа Лукаса, але зараз для "Зоряних війн" інший час, і, на мою думку, чудово, що приходять інші оповідачі, котрі можуть показати цей всесвіт по-своєму. Та, звісно, ми завжди тримаємо в голові реакцію Джорджа Лукаса, коли ухвалюємо рішення, адже хочемо створювати речі, якими він буде задоволений. Гайден Крістенсен, актор.
Юен Макгрегор, який зіграв Обі-Вана у трилогії приквелів "Зоряних війн", повернувся до своєї ролі, а також став одним із виконавчих продюсерів серіалу. Разом із Макгрегором з трилогії приквелу до касту доєднався Гайден Крістенсен, котрий втілив Дарта Вейдера. Режисерка серіалу Дебора Чоу так хотіла бачити саме Крістенсена у цій ролі, що приїхала до нього додому, аби особисто презентувати серіал.
Кожний день роботи над проєктом "Зоряних війн" захоплюючий. Коли я працював над приквелами, чудово розумів, як мені пощастило. Те саме відчуваю і зараз, коли став трохи старшим, вмію більше цінувати та усвідомлювати вплив цих історій і те, що вони означають для стількох людей. Але, чесно кажучи, найбільше мені подобається просто махати світловим мечем. Гайден Крістенсен, актор.
Вам треба Кенобі. Він зник.
А ось хто точно не хотів повертатись до роботи над сагою, то це композитор Джон Вільямс. Після закінчення трилогії сиквелів він відмовився від написання будь-яких творів, пов'язаних із зоряними війнами. Та коли дізнався, що новий серіал буде присвячений Обі-Вану Кенобі, сам вийшов на зв'язок із продюсерами, адже хотів, аби такий персонаж мав власну музичну тему.
Тобі не перемогти, Обі-Ван. Від нього не втечеш.
Побоювання продюсерів щодо успіху мінісеріалу "Обі-Ван Кенобі" були марними. Шоу дуже вдало стартувало на Disney Plus і стало найпопулярнішою прем'єрою для стримінгової платформи. Проте інтерес до фільму дуже швидко зник. Серед іменитих нагород Обі-Ван Кенобі виграв тільки три премії "Сатурн" і швидко отримав статус серіалу лише для своїх. Якщо його попереднику "Мандалорцю" вдалося закохати у себе навіть незацікавлену публіку, то Обі-Ван Кенобі так і залишився шоу для пристрасних фанатів франшизи.